У першому посланні до Коринтян, у 11 розділі, 26 віршем, апостол Павло глибоко розкриває значення Господньої вечері, наголошуючи на її центральній ролі в житті віруючих: бо щоразу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж поки Він прийде. 1 Коринтян 11:26. Ці слова стають фундаментом для розуміння не лише самої традиції, а й її глибокого духовного змісту та неперервного пророчого значення. Господня вечеря – вічне звіщення та очікування. Невизначена дата, але постійне звіщення. Господь Ісус Христос, встановлюючи цю святу трапезу, не визначив точної дати чи періодичності її проведення. Однак контекст Святого Письма, зокрема 20 розділ Дій апостолів, показує, що перші християни збиралися на вечерю Господню щотижня, у перший день тижня, неділю. Це свідчить про глибоке усвідомлення ними важливості постійного згадування про страждання та смерть Спасителя. Наша сучасна практика, коли ми збираємося для Господньої вечері, наприклад, у першу неділю кожного місяця, хоча й має свою періодичність, зберігає ту саму мету – звіщати смерть Господню. Адже кожен раз, коли ми споживаємо хліб і п'ємо чашу, ми сповіщаємо про його жертовну смерть. Присутність Христа видима та невидима. Ми віримо, що коли ми збираємося разом для Господньої вечері, молячись та запрошуючи Господа, Він є з нами, Він присутній. Це підтверджують його власні слова, бо де двоє чи троє зберуться в моє ім'я, там я серед них, Матвія 18:20. Хоча Христос присутній духом і є невидимим для наших фізичних очей, бо його неможливо побачити матеріально, проте хліб і чаша, що знаходяться перед нами, символізують його видиму присутність. Дивлячись на хліб, дивлячись на чашу, ми фізичними очима бачимо прообраз його присутності серед нас. Звіщати смерть Господню, розповідь та роз'яснення. Приклад пасхальної вечері. Звіщати означає розповідати та роз'яснювати. Ця концепція має глибокі корені ще в старозавітній традиції. Наприклад, під час пасхальної вечері в єврейських родинах голова сімейства розповідав усім присутнім, особливо дітям, суть пасхальної вечері, що це таке, для чого її їдять, що сталося в минулому, чому вони постійно, щороку, перед Пасхою, проводили цю вечерю. Кожен присутній ставав відповідальним і усвідомленим, оскільки він почув, що це таке і як це має бути, і ставився до всього, що відбувалося, з відповідальністю. Не обряд, а жертва. Ми так само знаємо, що Ісус Христос приніс себе в жертву за гріхи людства. Проте існує небезпека ставитися до Господньої вечері як до звичайного обряду, простого шматочка хліба і ковтка вина.
Важливо розуміти, що це не просто хліб і не просто вино. Хліб символізує тіло Господнє, розп'яте на Голгофському хресті за нас, прообраз тіла, в яке втілився Бог. Чаша символізує кров Нового Завіту, якою ми освячуємося. Важливість гідного прийняття. Застереження апостола Павла. Саме тому апостол Павло далі, починаючи з 27-го вірша, пише: «Тому, хто буде їсти цей хліб чи пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші п'є. Бо хто їсть і п'є недостойно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Хто не розважає про тіло, той осуд собі їсть і п'є». 1 Коринтян 11:27-29. Кожен має відповідально і свідомо ставитися до Господньої вечері, розмірковуючи про її справжнє значення. Зв'язок між першим і другим приходом. Павло також зазначає: «Каждый раз, пока он придет». Це означає, що Господня вечеря повинна звершуватися від моменту Вознесіння Ісуса Христа і аж до Його другого пришестя. Сам Христос говорив своїм учням: «Віднині не буду пити від виноградного плоду до того дня, коли з вами питиму нове вино в царстві мого Отця» Матвія 26:29. Таким чином, Господня вечеря є сполучною ланкою між першим і другим приходом Господа Ісуса Христа, від моменту, коли Він пив вино та їв хліб зі своїми учнями, до того часу, коли ми знову питимемо нове вино в Небесному Царстві Божому. Нагадування про смирення та очікування. Хліб і чаша також є нагадуванням нам про те, що Христос смирив себе аж до смерті і смерті хресної. Він дозволив, щоб його, Бога, в людському тілі розіп'яли. З іншого боку, вони вказують на те, що Він незабаром прийде у славі знову на землю. Господня вечеря вказує нам на неминучість приходу Ісуса Христа, Він точно буде, як пише Павло, поки Він не прийде. Дві місії Христа – спасіння та суд. Вперше, як ми знаємо, Христос прийшов для того, щоб спасти світ, постраждати і померти за людей. А вдруге Він прийде вже як суддя, щоб судити світ, судити тих, хто не скористався можливістю, не очистився від гріхів кров'ю Господа Ісуса Христа, не прийняв Його жертву. Кожен раз, коли ми звершуємо Господню вечерю, ми немовби наближаємо це друге пришестя Господа Ісуса Христа. Ми на місяць стаємо ближчими до зустрічі з Господом, до того моменту, коли ми потрапимо в Небесне Царство Боже. Надії Небесного Царства. У Небесному Царстві не буде хвороб, жодних вірусів, взагалі не буде страждань. Не потрібно буде боротися з бур'янами, взагалі нічого не треба буде робити у важкому розумінні. Не буде війн, переживань, страхів, бо не буде гріха. Читаючи откровення про те, якими там будуть дерева, яким буде місто із золотими тротуарами, хочеться хоч одним оком подивитися, як там насправді, щоб ми могли скористатися всіма цими небесними благами.
Ісусу Христу потрібно було померти, і ми звіщаємо смерть Господню, аж поки Він прийде. Коли Він прийде, Він, можливо, сповістить нам щось більше, щось нове. Хоча Ісус Христос, покидаючи землю, залишив усе, що нам потрібно знати, у Слові Божому. Те, що записано, цілком достатньо для нас, щоб вірити і чекати того благословенного моменту зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Священство всіх віруючих. Хочу також зазначити, що Господь не вказує на те, що лише священники мають право звершувати Господню вечерю. Ми всі, якщо розібратися, є священниками. Апостол Петро пише, що ми – царственне священство, 1 Петра 2, 9. Він звертається до віруючих людей, кажучи, що ви – священники. Тому ми обираємо з-поміж себе того, хто звершує Господню вечерю. Поки ми ще на землі, ми повинні збиратися на Господню вечерю, бо це заповідь Ісуса Христа – звіщати Його смерть, чекати Його приходу і готувати себе до зустрічі з Ним. Звичайно, ми готуємося. Ми знаємо, що перед першою неділею місяця ми молимося, просимо у Бога прощення, готуємося вранці, встаємо, також молимося, просимо, щоб Бог дозволив нам взяти участь у Господній вечері. Постійна готовність до зустрічі. Так само ми повинні готуватися до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом не один раз на місяць і навіть не раз на день, бо ми не знаємо ні дня, ні години, коли прийде Господь. Тому щоразу ми повинні готувати себе до зустрічі з Господом Ісусом Христом, щоб пити вже нове вино в Його небесному царстві. Бажаю, щоб кожен з нас був знайдений вірним, коли прийде наш Господь, і щоб ми почули слова, які Христос сказав у притчі про таланти: «Гаразд, добрий і вірний рабе, увійди в радість пана свого», Матвія 25, 21, 23. Нам дуже подобаються ці слова, і ми, звичайно, чекаємо і віримо, що при зустрічі Господь скаже нам саме ці слова. Але не всі в цій притчі почули такі слова. Один почув інші слова: «Лінивий, лукавий рабе. Візьміть його і киньте в темряву зовнішню, де буде плач і скрегіт зубів», Матвія 25, 26, 30. Очікуючи пришестя Господа Ісуса Христа, ми повинні звіщати. А звіщати значить розповідати і роз'яснювати, що Христос помер, щоб дати людям можливість бути в небесному царстві. Що Христос помер для того, щоб спасти людей від участі у вогняному озері. Хліб і чаша спонукають нас звіщати того, хто за нас помер і воскрес, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава. Амінь.